В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дуже гарний день, знаменитий день. Це є день, який згадуємо Михаїла, святого архистратига Ангела Михаїла. Ну і, напевно, слова, які ми чули в Євангелії, це як напрямок, в якому ми хочемо сьогодні думати, розважати і взагалі от запитати себе, яку уяву про ангелів я маю. Ісус Христос сказав такі слова в кінці нинішнього Євангелія. «Прославляю тебе, Отче, що ти втаїв це перед мудрими, розумними, а відкрив це немовлятам». Коли говоримо про ангелів, дуже часто, дуже часто ми, дорослі, думаємо, що це така фішка для дітей. Знаєте, оце так якби, це для діточок, так, щоб їм там, щоб їм гарно було, щоб їм, такий якби захист був для них, там ще їм ангелика повісити коло цього. Але ці слова заставляють нас задуматися, коли Ісус Христос каже: «Прославляю тебе, Отче, що ти втаїв це перед мудрими і розумними, а відкрив це немовлятам». Тому я би дуже хотів, щоб ми, підходячи до теми ангелів і, зокрема Михаїла, ми підійшли як немовлята. Серцем дитячим. Бо Господь, коли говорить про ці речі, каже: як не станете як діти, то не війдете до Царства Небесного. А мати диспозицію, готовність дітей, що означає? Старатися по-божому думати, по-простому і мати відкрите серце, щоб сприйняти. Папа Франциск, перепрошую, Папа Бенедикт, попередній емерит, він мав таку одну проповідь про ангелів. І він в одному місці якби говорить про таку сумну річ відносно дорослих людей про ангелів. Каже: про ангелів-хоронителів і про ангелів в цілому в нинішньому світі говориться дуже і дуже мало.
На жаль, останні 40-50 років ми стикаємося з прихованою формою протестантизації католицтва. Все менше згадується про душі в чистилищі, зменшується вшанування Пречистої Діви Марії, молитви на Вервиці, а також вшанування святих ангелів. На жаль, в епоху порожнечі з'являються фальшиві ідеології і псевдорелігії, окультизм і New Age. Ви, може, слухали, чули таке слово окультизм або окультні практики. Окультне означає приховане. Тобто не явне, а приховане. Це просто іноземне слово, яке вкоренилося в нас. Кажуть, ну він займається такими всякими окультними речами, ну всякі шарлатани і ці всі речі. Окультне — це означає приховане, тобто щось неявне. Ти йдеш, ти не знаєш, що то є. Ну, бо ми знаємо, так, якщо лікар, він має лікувати, так як вчить медицина, а не шарлатанити. А якщо йдеться про духовне лікування, йдеться про молитву. Дійсно, протягом багатьох років у всіх світських книжкових крамницях продавали і продаються сотні книг про ангелів, але всі вони засновані на езотериці. Таким чином, проблема полягає в одному. Якщо церква не здійснює апостольства євангелізації, тобто не говорить про ангелів, то, на жаль, про ангелів будуть говорити хто? Псевдомістики, кажемо. Тобто, якщо церква не говорить про те, що Господь об'явив і що вчить про ангелів, в нас буде таке поняття дуже, ну, таке неясне, нечітке. Для нас ангели то щось буде таке, ну, фантастика така, так? Тоді хто буде говорити? Світські речі, які не ґрунтуються на Божому об'явленні. Але це вже не біблійні ангели, не ангели святих католицького традиційного вчення, а ангели езотерики і окультизму. Ми ж, священники, єпископи і катехити, теж говоримо про ангелів. Для католиків існування і дія ангелів є правдою віри, догмою віри. Для нас, католиків, ангели завжди співвідносяться з Ісусом Христом, оскільки ангели створені Богом і виконують подвійну місію. Найважливіша місія ангелів – це поклоніння Пресвятій Тройці. Ангели славлять Бога, моляться і величають Його, а потім невелика кількість ангелів, званих охоронцями, надсилаються для того, щоб супроводжувати людей. Ми часто забуваємо, що всі великі святі особливо шанували ангелів єпархії та ангелів нації. Ангели не тільки захищають нас від природних небезпек, а насамперед, як говорив Папа Пій XII, вони є наставниками аскези і містики, тобто супроводжують нас на дорозі до святості, коли ми хочемо стати святими.
Як писав святий Тома Аквінський, оцей святий, якого ми маємо на нашій запрестольній мозаїці, що кожна важлива особа завжди отримує від короля супровід, вершників. Для Бога всі ми важливі особи, тому наскільки важливі, що Він кожному з нас дає ангела-охоронця. Але, щоб ми от чітко розуміли, хто такі ангели, нині ви вернетеся додому і кажете, проповідь була про ангелів. А хтось у вас вдома каже, ну а що ти зрозумів з тої проповіді? Ну от хто такі ангели? Що ми маємо відповісти? Ну найперше, це є створіння. В цьому, скажімо, всесвіті існує Бог, який для свого існування не потребує нікого нічого, він завжди був, завжди є і завжди він буде. Тому ми кажемо вічний. Вічний – це є необмежений час. В цьому всесвіті є сотворені речі. До сотворених речей належимо ми з вами так само. Але є сотворені речі видимі, ті, які ми можемо уздріти чи в окулярах, чи без окулярів, і є невидимі. Ангели належать до сотворених невидимих речей. Тому навіть такий момент, коли зображають ангелів, так? Ми кажемо, ну от раз це невидимі речі, невидимі особи, а як їх тоді зображають? Ну, на образках ми, наприклад, бачимо, так? На іконах інколи ми бачимо їх з крильми, ми бачимо у поставі людини. Тобто є речі, які очевидні, тобто, як ми кажемо, невидимі, якщо потім ми це бачимо на основі об'явлення, і ми зараз заглянемо до Біблії, де про це трошки говориться. Як було представлено, які ці ангели були ще в Старому Завіті, при заснуванні світу і вже в Новому, коли Ісус про них говорив. Отже, це є невидимі, сотворені особи. Мають з людиною щось дуже спільне. Ну от людина має тіло, але ангели не мають тіла. Тобто вже це не єднає нас з ангелами. Ми різні, ми маємо тіло, ми можемо попробувати от правою рукою ліву чи лівою праву. Ангели не мають тіла. Вони невидимі, вони є безтілесні, але мають щось, що є спільне з нами. Як ви думаєте, що то є? Розум, правильно, мають розум і мають ще одну річ також спільну з нами.
Волю. Розум і волю. Розум людини, ну, це є функція людини. Чому ми кажемо, інколи така, так, Бог хоче покарати, забирає розум. Людина є людиною через певні функції. Тобто людина думає, це є властиве людині. Тобто це особливе наше людське. Таке саме має ангел. Він думає, тобто він знає, де є добре, а де є зле, де є правда, а де є брехня. А воля – це те, що людина прагне. Є таке українське слово, яке ми рідко вживаємо – воліти. Ми кажемо «хочу» чи «бажаю», ми рідко кажемо «воліти». Але є слово «волію». Отже, воліти йде від волі, це є прагнути, хотіти. Ангел так само має волю. І волею він вибирає або добре, або зле. Коли ми говоримо про ангелів, добрі ангели є і злі ангели. Архангел Михаїл – це є добрий ангел, і перекладається саме слово Михаїл, Мікаель, хто як Бог. Але є упавші ангели, нині говорилося і про сатану в Євангелії. Це є упавший ангел, безтілесний, сотворіння, не має тіла, як ми, але має розум і волю. І ангели мали таку можливість вибрати, бути з Богом або бути без Бога. Є дві цитати зі Святого Письма, і більше вас не буду нині так нагружати, але важливо, щоб ми це знали. Є дві цитати зі Святого Письма, які нам говорять таку цінні-цінні речі про ангелів. Книга Откровення – це є остання книга Святого Письма, або, як ми ще її називаємо, Апокаліпсис. В 12 главі згадується про бій ангелів, в якому вождем вірних ангелів був архангел Михаїл. Тобто не є щось таке придумане, але в Святому Письмі чітко про це говориться. Михаїл – це був вождь ангелів, які збунтувалися проти Бога і стали сатаною, дияволом. Або в Святому Письмі говориться про злих духів, про тих, які спокушають. А ми кажемо дітям, хто тобі шепче на вухо, наприклад, збрехати, вкрасти. Духовна сила – це нема людини, яка приходить, збреши мамі, чи збреши чоловікові, чи збреши жінці. Духовна сила, духовним способом приходить. Злий ангел. І в книзі Откровення 12 глава читаємо. Настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, і ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхнього більше на небі. І повержено дракона великого, змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено його на землю, і ангели його з ним повержені.
Отже, сотворіння, безтілесні, духовні істоти з нами мають що спільне? Розум і волю, розуміють, що добре, що зле, і можуть вибрати добре і зле. Вибрали добро, які добрі ангели. Архангела Михаїла нині чули, якого ми ще знаємо архангела? Там ми маємо на нашій іконі вітражу Благовіщення, архангел Гавриїл. Хто ще знає когось? Рафаїла, архангел, який супроводжує, до якого ми молимося за щасливу дорогу. Архангел Рафаїл. І багато інших ангелів, кожен з нас має свого. Отже, книга Откровення, 12 глава. Це так собі, щоб ви так, ну, старайтеся запам'ятати. І ще є одна цитата Старого Завіту з пророка Ісаї, 14 глава, також говориться про падіння ангела. Пророк Ісая, 14 глава. Про падіння, про кого? Про ангела. Ангел для чого був сотворений? Бути з Богом і нам допомагати. Але воля що зробила? Вибрала не Бога. Так як Адам, що зробив Адам? Вибрав не Бога. Хоч Бог за ним казав: Адаме, де ти? Так само ангел зробив, відійшов від Бога. Так само ми з вами. Кожен день маємо цю річ. Кожен день ми можемо або вибрати Бога, або без Бога. Хоч брехати, бреши, стаєш на одну сторону. Хоч сказати: о, стоп, я не брешу, я християнин, я не хочу цим займатися. Я не хочу сходити на рівень павших, на рівень тваринок. Я хочу бути людиною, цінувати те, що Бог мені дав. Ісая каже: як же ж це ти впав з неба, ти блискучий сину зірниці, як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи. Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, і воссяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Спокуса ангелів була стати як Бог. Та ось ти в Шеол провалився, в яму преглибоку. Тому Михаїл означає, хто як Бог може бути? Браті і сестри, це ви маєте запам'ятати. Є ангели, ми про це знаємо зі Святого Письма. Ангели сотворені істоти, безтілесні, але мають розум і волю. Це духовні істоти. Так як ми тілесні, вони духовні. А знаєте, що означає ангел? Посланець.
Коли, наприклад, ми до когось йдемо в гості і сказали якусь гарну новину, кажуть: «Ну ти як добрий ангел». Чого кажуть, як добрий ангел? Бо приніс добру новину. Го ангельос з грецької мови, з цього йде, означає посланець. Го ангельос — іменник чоловічого роду. Тому я бажаю вам, щоб ви, як добрі ангели, завжди мали такий світлий розум, розрізняли, де є добре, де є зле. Мали добру волю, як добрі ангели, завжди вибирали тільки добро, ніколи зла. І були завжди добрими ангелами для інших людей. Тобто говорили добрі речі, приносили добрі новини, а як щось нас кортить сказати зле, щоб ми себе що зробили? Вкусили за язик. Будьмо добрими ангелами. Слава Ісусу Христу!